На ринку були, які ціни, можливо, що хотіли взяти?
Сонечко, в зрівнянні з київськими вони дешеві, але все рівно великі, тому що як переселенка, чесно, великі.
А що зараз дешеве, правда? От нещодавно здорожчало масло, але не сильно, зазначають продавці.
Люди багато не купляють. Купляють те, як купляли. Більше не стали купляти. Масло може чуть-чуть подорожчало. Там на якісь 5%, залежно як який виробник. Трошки сир, і як масло, так сир подорожчав.
Масло, сир, відповідно, сметана і молоко теж зросли у ціні. Питаємо у продавців і покупців.
Подорожчало молоко, так?
Та яке подорожче? 35 гривень то є дороге молоко? То не є дороге молоко.
35 – це 1,5 літра, правильно?
Так.
Тобто це ціна, яка була, така і є.
Так.
А є потреба підвищувати?
Ну, а як же? Ну, то самі подумайте, якщо 13 тисяч 5 тонн жому, ну то подумайте самі.
А, молоко, так, подорожчало молоко. Було брали, я брала, було дешевше молоко.
По скільки брав?
Ну, було по 30, зараз 35 вже бутилка молока. Сметана подорожчала теж.
Люди відчувають подорожчання в усьому. Здебільшого розуміють, війна не йде на користь розвитку економіки. Та все ж, чому дорожчають деякі продукти, дивуються.
Наприклад, домашнє яйце. Люди кажуть, що долар по стільки. Ну, то це долар, це долар, але це домашнє яйце, то вже, наприклад, взяти навіть і м'ясні продукти. Якщо заготовач, закупка в нього йде по селі, бо я сама з родом села, якщо вони на даний час там дають чи 78, чи менше, чи більше, я точно не знаю, за кілограм. Ну, а продають кілограм сала, ви добре знаєте, за 200, то вже йде шкірочка, 250-300. Ну, я рахую, це трошки, як ти казав, обдіраловка.
Поки ми на ринку питаємося за ще одним – тушківки і консерви, який попит зараз на них. Не на камеру, але продавці у магазинах розказують, після 10 жовтня, коли була масована атака на енергосистему України, люди на емоціях скупляли тушківки упаковками. Але наразі збільшеного попиту немає, як і на консерви. А на практиці знайти тушківку нелегко, хіба домашню, ціна якої значно вища магазинної.
180 гривень. То є моя домашня.
Домашнє.
Так?
Чи є попит зараз?
Ні, не беру.
Нема.
Бо ціна все ж немала, а ця домашня по 100 гривень, сказала продавчиня і втекла від камери, бо торгує за межами ринку. Та головне, дефіциту нема, купити потрібне можна, аби були гроші.